В продажу маємо Ford Focus 3 2016 року з економним та надійним дизельним двигуном 1,6 Duratec. Двигун на 90 кінських сил з простою паливною. Дуже динамічний кузов, в оригінальній фарбі перевірено. Оптика рідна вся, великий кліренс має автомобіль. Немає ніяких дефектів, може, які мінімальні сколи. Протитуманки, заводські леди, електрозеркала з підігрівом, мультируль шкіряний, склопідйомники передні, кондиціонер, круїз-контроль, датчики дощу, світла, підігрів лобового скла. Автомобіль технічно без зауважень взагалі заводиться. Заводиться з півоберта, що зранку, що з вечора, що вдень, що гарячий, що холодний. Без зауважень технічних взагалі. Витрата палива по трасі трішки більше 4, по місту до 6. От зараз 5,9. Дуже динамічний автомобіль. Без вкладень. Кого цікавить, в наявності в Дніпрі, телефонуйте.